Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас черговий огляд автомобіля Hyundai ix тридцять п'ять. дві тисячі тринадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, чотири на чотири. Пробіг автомобіля становить двісті двадцять п'ять тисяч оригінального, сервісна присутня. Весь автомобіль у нас в рідній фарбі, на гарних оригінальних легкосплавних дисках сімнадцятих, літня гума хороша, всі чотири колеса одинакові, тормозна система хороша. Наголошую, весь автомобіль в рідній фарбі, немає сколів, подряпин, датчик світла, датчик дощу, лінза, противотуманки, гарний збережений автомобіль, рельгіни на даху, зеркала складаються, підігріви, має такий спойлер, позаду камера заднього огляду, парктроніки, чотири В Д, повний привід працює. Тут все збережено, в багажному відділенні все гарно, поріжок ціленький, гарний. Присутня в нас повнорозмірна запаска, домкрат, ключі, знак аварійної зупинки, фаркоп. При потребі можна поставити, зйомний. По салону. На комбінованому салоні шкіра, тканина, все збережено, гарно, сидіння складається в рівну підлогу, підлокітничок обшитий шкірою, також не пошкоджений, на два підстаканники. Ця карта також хороша. Позаду пасажира, водія все гарно, все збережено, коврики, підігрів задніх сидінь. Передня карта також водійська хороша, повний електропакет, мультикермо, регулюється по висоті, по наклону. Тут у нас помічники, підігрів передніх сидінь, сидіння також хороші, збережені, підлокітничок обшитий шкірою, не пошкоджений. Приладова панель хороша, також збережена, навігація, двохзонний клімат. Кого зацікавить такий автомобіль, будь ласка, телефонуйте за додаткову інформацію. Гарне збережене авто. Усім дякую.